Уже ні світу, ні води, ні магазин закрили, взагалі нічого.
Нема ні магазина, нема нічого, треба їхати.
Так мешканки пояснюють причину евакуації з рідного села Велика Рибиця, але додають, головна причина – це постійні обстріли армії Р Ф.
Зараз і прилетіло, і дом культури повністю згорів, і, і, і вікна там порозбивали, і в школі.
Я до своїх, до дочок їду.
І я до дочки в Лебедин.
І я до дочки. У мене там ще й син десь чи я побачу його, де він буде вставати, а де я.
Олександр Жуков, каже, вирішив евакуюватись разом з мамою, бо обстріли села почастішали.
І міни прилітали, і, та, і, так, і багато повреждених домів, усе на світі. Днем і ночі обстріли йдуть, каби прилітають, естівішки. А так, люди потихеньку хто своїм ходом повиїжджав, ну там хто, ну, хто желаючий остатися, осталися, а так нічого хорошого там немає.
Жити, говорить чоловік, збирається у родичів у Сумах.
Я жив з мамкою, а зараз оце з нею ж і виїжджаю, вона в сусідній машині їде, слідом за нами. Я не знаю, скільки там чоловік, чи шість, чи, чи сім чоловік. У мене була коровка, там кой-хто остався, буде дивитися. А якщо вже ж припече, випустимо.
Пані Наталія, каже, їде до Сум, де чекає донька.
Горе. Ногами не ходив, як у поле, і тоді не стало. Остався, що він остався. Там, може, кур- курей штук стоїть, а то не, нема, бо ж було все було раніше, хазяйство все, а тепер нема.
Командир загону швидкого реагування Володимир Москаленко говорить, що на сьогодні планується ще один виїзд.
Треба було евакуювати тих людей, які ще залишилися і виявили бажання. По плану повинно бути було сімнадцять людей, але ми вивезли тільки разом зі шляхами України одинадцять. В зв'язку з тим, що була загроза кабів, я так розумію, люди розійшлись трошки, не стали чекати.
Ми працюємо з понеділка минулого тижня і важко працювати, тому що постійно F P V-дрони у небі, розвідники літають. Ну і окрім цього ще КАБ може прилетіти. Але от дрони більше напрягають, особливо там на оптоволокні.
Усіх евакуйованих довозять до Сумського транзитного центру, де їм надають гуманітарну допомогу, говорить Володимир Москаленко. В центрі працюють представники департаменту соцзахисту, де люди можуть отримати довідку про евакуацію та оформити статус В П О. Борис Майоров, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.